Кобила Радміра, Новоолександрівський ваговоз з документами. 6 років, запряжна, з Дібрівки. І лоша від неї, від мого Дакара. Що, Радмірка? Мучить ще тебе? Мучить. Ще все, вже має пішов 8 місяців лошато. Ще даю ссати. Що, я рада? Лошиця рада. Ще собі по стайні свобідно ходить, не припинаємо. Привчаємо, по пару годин припинаю і лишаю. Так що вони собі ще як то так собі гуляють. Рада.